Це Бакота, відпочинок біля Дністра, катання на кораблику. Плюс питають, відповідно, у нас Смарагдове озеро, це північ нашої області, це за Грицевом, надзвичайно гарна вода, чудова природа, хвойні ліси. Питають Блакитні озера Славутчини, близько, комфортно і на цілий день. Болгарія дуже зросла в ціновій політиці порівняно з минулим роком. Зросла Греція, зросла Албанія, тобто закордонні тури, ми і від валюти залежимо, але сама цінова політика, готелі приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшили проживання за кордоном.